Ідея створення руху виникла наприкінці 1988 року в середовищі українських письменників, науковців, інженерів і правозахисників-дисидентів. Проект програми Народного руху за перебудову, який було надруковано 16 лютого 1989 року в газеті «Літературна Україна», одразу отримав всенародну підтримку і став опозиційною організацією до існуючого тоді комуністичного режиму.
Рух – це та велика політична сила, яка найбільше зробила для того, щоб Україна стала незалежною державою. І дійсно об'єднала українських патріотів в боротьбі за відновлення української держави наприкінці ХХ століття. І під керівництвом Народного руху України наш народ здобув незалежність.
Демократичні реформи підтримували і на Вінниччині. В нашій області діяла краєва організація Народного руху України.
І далі в жовтні 88 року на одному із засідань, яке обговорило питання боротьби з бюрократизмом, прозвучало гасло: «Досить говорити, досить балакати. Ми вже достатньо зрілі для того, щоб сказати слово боротьби». І був проголошено намагання утворити Народний фронт України за перебудову.
Історія розвитку руху нерозривно пов'язана зі становленням державотворчих процесів незалежної України. Народний рух власним прикладом навчив українців відстоювати свої права.